Добрий день і дорослі, і малі. А хто це на малюнку? Так, це наші домашні улюбленці. І нам завжди цікаво спостерігати за ними, як вони граються. А ось це улюблена іграшка котика. Вони граються клубочками і завжди залишають купу ниточок, заплутують їх. І сьогодні я вам пропоную зробити цікаву аплікацію. Для цього нам і знадобляться ці ниточки, які ми з вами використаємо. А вам допоможуть обов'язково дорослі, або матуся, або татусь, або старша сестричка та братик. Ножичками я подрібню ці ниточки. Ось так. А потім з ниточок я викладу котика ось так нашими пальчиками. Голівоньку придам округлої форми, ось так, тулуб. Дрібку залишу для хвостика. Гарненько розправлю ось так. Так, ось погляньте, який вийшов у мене котик. А ще нам знадобиться папір, клей і пензлик, щоб змастити папір клеєм. Ось так я нанесла клей на папір, дуже гарно його змастила, щоб всі ниточки прилипли. І змащеною стороною поклала на котика. Обов'язково зверху треба чимся притиснути, щоб ниточки гарно приклеїлися до папіру. Залишаю на декілька хвилин. І ось погляньте, який пухнастий вийшов у мене котик. Але ж йому потрібно ще домалювати очки та ротик, обов'язково вусика. Це вже ви зробите самі.